Все вже все, прийшла осінь, дощі йдуть. І в нашому будиночку, де у нас тут кури на вулиці, дощ, он, бачите, все. І вони он ховаються під оцим будиночком. Це я знімаю з вікна дому. Вони там ховаються, 5 штучок. А 5 я перенесла в сарай, де в мене жили там дві курочки, ну, які вже третій рік, старенькі, можна сказати. І тепер їх по 5 штук туди отож заношу, як вони там вживуться. Зараз піду вам покажу, як вони там все почувають. На вулиці такий дощ страшний. Зараз іду сюди, в сарай, в літню кухню. Що тут? Так, оце дві куриці, це в мене, їм уже четвертий рік, це в мене вони такі старушечки. А отож я занесла 5 молоденьких цьогорічних, да. І оцим двом, ну, не подобається. Ну, я хочу, щоб вони не бились, щоб якось друг до друга привикли, звикли. Ну, ця чорна щось не знаходить собі місця. Да, що ти крутишся? Вже пір'їна щось тіліпається, можливо, вже бились, не знаю. Дала їм ось крупи. Як вони вживуться.